Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Тримали, погрожували та знімали на відео. У Зінькові підлітків підозрюють у знущанні над десятирічним хлопчиком. Незважаючи на заборону розпалювати багаття, пожежі у Полтавському дендропарку не поодинокі. Вже більше року у сімнадцятій Полтавській бригаді Нацгвардії України існує новостворений підрозділ кулеметної роти. До рідного гнізда в селі Леляки повернувся лелека Грицько. А тепер про це та інше більш докладно. У Зінькові четверо підлітків знущалося над десятирічним хлопчиком. Це сталося понад два тижні тому на території недобудованої споруди у місті. Зараз цим інцидентом займається поліція. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Три секунди на роздум'я.
Чесно, ми ну
Раз, два, три.
ми тебе просто, ми тебе не будемо займати, чесно. Та не бий, не бий, не бий, не бий.
Це відео, що розлетілося соцмережами, знімали четверо підлітків. На ньому видно, як неповнолітні знущаються та навіть катують десятирічного хлопчика.
Бо що я плюху тобі пропишу.
Сталося це понад два тижні тому на території недобудованої споруди у місті Зіньків. Та мама постраждалого про інцидент дізналася буквально днями.
Я так розумію, вони поширювали між своїми друзями. Десь воно дійшло до дорослих. Це мені знайомий прислав на телефон у Viber. Я зразу звернулася до поліції з цим відео. А потім, звісно, спілкувалася з сином. Це произошло п'ятого березня. Він об'ясняв тим, що він боявся мені казати, бо вони йому погрожували.
Учасники інциденту разом із батьками вже надали пояснення правоохоронцям. Зараз усі причини та обставини того, що сталося, з'ясовує слідство, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Зіньківського відділу Диканської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України, а саме за катування, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Поки триває досудове розслідування, а оскільки учасниками події є неповнолітні, правоохоронці не оголошують, на кого ляже відповідальність за скоєне.
Полтавця підозрюють у побитті одинадцятимісячної доньки. За даними слідства, двадцять другого березня після опівночі до правоохоронців звернувся дідусь дівчинки. Він повідомив, що його онуку травмував її тридцятивосьмирічний батько за місцем свого проживання. За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, немовля медики забрали до лікарні.
А наразі слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і всі обставини з'ясовуються в рамках кримінального провадження. Правова кваліфікація даного кримінального провадження – це стаття сто двадцять шість зі значком один, тобто домашнє насильство. За даною статтею законодавець передбачив максимальне покарання полягає у позбавленні волі на строк до двох років.
У Полтаві горів дендропарк. Сталося це двадцять третього березня близько п'ятнадцятої тридцять. Вогонь охопив близько п'ятисот квадратних метрів території сухостою. Через що могла виникнути пожежа цього разу, адже загоряння тут трапляються регулярно, дізнавалася наша знімальна група.
Пожежа у Полтавському дендропарку. Загоряння сталося двадцять третього березня близько п'ятнадцятої тридцять чотири. Горів сухостій.
Вогнем було охоплено близько п'ятисот квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о шістнадцятій двадцять. Ще фахівці працюють на місці, тому що так як ви знаєте, що там відпочиваючі багато ходить, тобто вивчається все.
Полтавець Геннадій проживає поруч із дендропарком. Каже, сам пожежу не бачив.
Я ж рядом живу, вікно виглядував, то тут не видно було. Вітер, мабуть, в ту сторону був і дима не було. Хорошо, що не пошкоджені дерева. А так, ну, в основному, я думаю, місні не могли, це тільки віддихаючі. Безалаберні ходять і підпалюють траву.
Григорій Ринковий – майстер дендропарку. Він відповідальний за санітарний стан дерев. Говорить, через що сталася пожежа, тільки здогадки.
Хтось кинув сигарету, цигарку, хтось, можливо, ну не думаю, що це навмисно це зробив. Просто кинув, а воно ж листя, сухе листя. І, ну, і зайнявся. Спасибі людям, які зразу визвали пожежну машину.
Майстром дендропарку Григорій Ринковий працює півтора року. За цей час неодноразово став свідком таких пожеж, говорить чоловік. Єдиний вихід – протистояти їм – наявність охоронця.
Патрулювати у нас немає, у нас немає сторожа. У нас, ну, по черзі в отпуск люди ходять, у нас ми вдвох із працівником, сто двадцять п'ять гектарів у нас. Нам потрібно, хоч би як у старі добрі часи, було патрулювання тут, хоча б в вихідні дні, поліція, щоб виходила, ну, допомагала, з людьми говорила.
Заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха каже, підрахувати збитки важко, адже дерева не згоріли, тільки суха трава.
Зі свого боку, для того, щоб трошки його зменшити, ну, профілактику проводити, так, ми намагаємося видаляти порослі, сухостій якісь видаляти. Тому Ну, складно кожного разу визначити, що саме було причиною. А оглянувши місце вже пожежі, я, чесно кажучи, побачив щось одне таке схоже на можливе багаття.
Нагадаємо, за вихідні двадцять другого — двадцять третього березня на Полтавщині зареєстровано дев'яносто чотири пожежі на відкритих територіях. Фахівці просять людей не провокувати загоряння на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі.
двадцять шостого березня Національна гвардія України відзначає одинадцяту річницю свого створення. Зараз її бійці пліч-опліч із іншими силами оборони щодня відбивають російські атаки. Активно в цьому задіяна і Полтавська сімнадцята бригада Нацгвардії. Як працює новостворений підрозділ кулеметної роти, дізнавалися наші кореспонденти.
Заздалегідь ми знаємо, відкіля, що, де летить, туди виїжджаємо, настроюємо своє обладнання.
Вже більше року у сімнадцятій Полтавській бригаді Нацгвардії України існує новостворений підрозділ кулеметної роти. Їхнє завдання – вчасно реагувати на повітряні загрози над областю та захищати населені пункти та критичну інфраструктуру.
Зачасту противник працює вночі для того, щоб його було важче обнаружити, для того, щоб він міг якнайбільше залетіти, так сказати, до нас. Ми завжди готові до цього, двадцять чотири на сім ми в онлайні.
Ці бойові групи працюють за чітко визначеним алгоритмом. Координуючись між собою та командуванням, вони швидко змінюють позиції, використовуючи всюдихідний транспорт, адже правильний вибір вогневої точки – ключовий фактор успіху.
Моя задача довести безпеку екіпажа на вогневу точку. В зимовий період це сложно, бо дуже слизько. Літом, ну, намного лучше. Привезти, розкластися. Пулеметчик заряджає кулемет, старший дивиться по планшету, де летять напрямок шахедів. Надо, переїжджаємо на другу точку. І так за ніч можемо кілька разів.
Головне завдання, яке стоїть перед бійцями – вести вогонь так, щоб знищити ворожу ціль без загрози для цивільного населення та власних підрозділів. Вони контролюють, щоб уламки падали у безпечну зону.
Ми стріляємо чисто, де розрішені сектори вогня. Ззаді, допустимо, селище, ми туди не стріляємо, бо якщо ти підіб'єш того шахеда, не дай Бог, він піде комусь на хату. За селом, за городом, в великих полях взагалі удобно працювати. Там дозволяє ширина польотів.
Окрім бойової роботи, група також інформує цивільне населення про небезпеку уламків збитих дронів. Якщо він впав десь поруч, наближатися до нього не можна. Треба повідомити фахівців, говорить Бур, адже там може бути неспрацьований заряд або вибухівка із затримкою.
Бажано не торкатися, не чіпати ні голими руками, не підходити близько, тому що багато випадків траплялися такі, що взривається, працює як на датчик движення, Що підходиш, воно взривається, шкоде очі, шкоде руки, самий головний орган, шию.
І хоч ворог використовує темряву, щоб приховати рух дронів, бійці Нацгвардії мають усі сучасні засоби виявлення, щоб ефективно знешкодити ціль.
У місті Зіньків збираються реконструювати головний корпус міської центральної лікарні. Передбачена там і закупівля високотехнологічного медобладнання. Проєкт реконструкції лікарні профінансує Європейський інвестиційний банк у рамках програми «Відновлення України». Усі подробиці дивіться у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з народним депутатом України Олегом Кулінічем та міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, який перебував на Полтавщині з робочим візитом, відвідали Зіньківську міську центральну лікарню. Найближчим часом у Зінькові коштом Європейського інвестиційного банку в рамках програми з відновлення України розпочнуть реконструкцію її головного корпусу. Проєкт на вісімдесят два мільйони гривень передбачає ремонт приміщення та придбання нового обладнання, зокрема комп'ютерного томографа та рентген-апарату. Роботи проводитимуть поетапно. Важливо, що в умовах війни медична сфера області розвивається, а місцева влада залучає кошти міжнародних партнерів, зазначили учасники делегації.
Що Решетилівка, що е, Миргород, що Зіньків вже в перспективі вони можуть і хочуть витрачати кошти на заклади охорони здоров'я, бо є з чого. Я хочу сказати про те П Д Ф О, яке за допомогою Олега Івановича залучають ці громади, що є основним і головним рушієм того, щоб громада жила, а не виживала в той період. Ну, зараз період війни всім важко, але, бачите, хто не працював, тому важко, хто працював і зосереджував увагу на допомозі громадам, як Олег Іванович, тому то ті навіть працюють і вкладають кошти в медицину і в цей важкий період.
Є серйозні проекти по модернізації закладів охорони здоров'я, які пройшли всі процедури через Міністерство інфраструктури. І це треба робити, тому що людина повинна послуги отримувати однаково в Решетилівці, в Зінькові чи в Києві. Тобто воно повинно бути це все доступно і якісно. І наші зусилля, мої зусилля Олександра Юрійовича, обласного депутатського корпусу, ну, вони йдуть в одному напрямку із зусиллями міністерства.
Рентген-кабінети поліклініки та стаціонару, робоче місце отоларинголога, кабінет У З Д та кабінет для зберігання біопрепаратів та вакцин – ці та інші локації оглянули учасники делегації в Зіньківській міській центральній лікарні.
Ми беремо і централізовано закуповуємо ці всі речі. Світовий банк дав гроші, ЮНІСЕФ зробив і поставили туди, куди ми сказали. По всій країні змінили повністю всі холодильники. По всій, по всій країні.
У З Д-апарат Samsung H S сорок, це експертного класу апарат, дуже гарний в роботі, функціональний, е, Допомагає нам визначити па- ну, стани па- пацієнта, допомагає розібратися в захворюванні пацієнта, визначити, наскільки виявлені патології пацієнта. З'явився він у нас буквально місяць, півтора місяці. Тобто новий, це новий апарат.
В оновленому відділенні реабілітації Зіньківської міської центральної лікарні проходять реабілітацію після травм, інсультів, відновлюються захисники, захисниці та члени їхніх родин.
Це він робить вправи, які розраховані на верхньоплечовий пояс та грудний відділ хребта. Ми тут зміцнюємо м'яз, укріплюємо, збільшуємо витривалість. І ще тут у нас ще деякі тренажерчики є, теж вони розраховані, велосипедом у нас ще є, розраховані на нижні кінцівки і на верхні кінцівки, теж збільшує витривалість м'яза.
Протягом останніх чотирьох років в Зіньківській лікарні відремонтували анестезіологічне відділення з ліжками для інтенсивної терапії та оновили тут всю медтехніку. Ще один проєкт, який реалізовуватимуть у Зінькові донорським коштом, це реконструкція одноповерхової будівлі колишнього денного стаціонару під амбулаторію. Медзаклад має стабільне фінансування та постійно розвивається навіть в умовах повномасштабної війни завдяки синергії державної, обласної та місцевої влади, підкреслив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Я переконаний, що це не перший приїзд високопосадовця, члена уряду на Полтавщину, зокрема в округ Олега Івановича, бо якраз і зосереджена увага нашого депутата Верховної Ради на соціальний напрямок. Це медицина, освіта, соціальний захист.
Якісні медичні послуги мають бути доступні на всіх рівнях медичної допомоги та для всіх громадян, резюмували учасники робочої поїздки.
А в Нових Санжарах відбувся фінальний гала-концерт дитячого вокального конкурсу «Дзвінкі голоси». Вже тринадцятий рік поспіль у дійстві беруть участь найкращі юні співаки Новосанжарської та Білицької громад. Переможці отримали грошові премії та пам'ятні подарунки. Побували на концерті наші кореспонденти.
Запрошуєм щиро на свято чудове, у світ дивовижний, музичний, казковий.
У культурно-мистецькому центрі «Нові Санжари» відбувся фінальний гала-концерт дитячого вокального конкурсу «Дзвінкі голоси». Запалювали на сцені дванадцять талановитих дітей з Новосанжарської та Білицької громад. Це дійство вже тринадцятий рік поспіль об'єднує юні таланти Новосанжарського краю, а також їхніх наставників та батьків. І вже традиційно зі сцени лунали пісні і у виконанні конкурсантів спільно з професійними вокалістами, членами журі конкурсу «Дзвінкі голоси».
Окрасою програми став і виступ танцівниць естрадно-хореографічної студії «Зорепад» з Руденківського ліцею.
Ми приймаємо участь в «Зорепад» кожен рік на «Дзвінких голосах». Це конкурс організовує наш керівник. Ми знайшли такі шикарні костюми. Ми не очікували, що вони будуть настільки прекрасні. Танець для нас виявився складний, але ми затанцювали його від душі. Нам він дуже сподобався. Ми прям прожили кожен момент цього танцю.
Готується до виходу на сцену юна вокалістка Анастасія. Через війну дівчинка з родиною переїхала на Полтавщину з Харкова і зараз навчається у Новосанжарському ліцеї. На момент запису цього коментаря вона ще не знає, що стане переможецею дзвінких голосів у старшій віковій групі.
Ми представляємо вокальний колектив «Веселка», соло «Моя Україна вишиванка» і ансамблі з зірками Полтави. Мені подобаються народні співи, ну вони такі веселі.
Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві і чорноброві.
Щороку підтримує дитячий конкурс «Дзвінкі голоси» в Нових Санжарах депутатка Полтавської обласної ради, лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко. Важливо, щоб навіть в важкий для України час наші маленькі земляки могли розвиватися в улюбленій справі та мали щасливе дитинство. Вона презентувала конкурсантам професійні мікрофони, м'які іграшки та вже традиційно великий торт.
Торт для наших учасників підготували від імені громадського об'єднання «Наша справа Полтавщина» та її голови Лариси Босенко.
Я дуже-дуже сподіваюся, що наступний конкурс вже буде переможний для нас всіх, не тільки для цих прекрасних діточок, які тут перебувають на цій сцені. І крім всього, я хочу сказати, що від мене особисто невеличкий даруночок – це мікрофони, ті, які замовляли.
Засновника дитячого вокального конкурсу «Дзвінкі голоси» Андрія Дігтяра та всіх організаторів цього дійства відзначили грамотами Полтавської обласної ради.
З дві тисячі вісімнадцятого року ми йдемо поряд із громадською організацією «Наша справа Полтавщина». А якщо правильніше, то поряд з лідеркою цієї організації Ларисою Василівною Босенко.
Багато добрих справ зробили ми разом. Та коли мова заходить про дзвінкі голоси, пані Лариса завжди наголошує: я в проєкті. І підтримка її дуже відчутна.
Цьогорічний конкурс «Дзвінкі голоси» був благодійним. Всі кошти, зібрані протягом концерту, а це тринадцять з половиною тисяч гривень, Новосанжарська громада спрямує на підтримку своїх земляків військових.
двадцять дев'ять родин із Полтави та старостатів цими вихідними стали учасниками спортивно-розважальних змагань «Родинні перегони». Демонстрували вони свою спритність у п'яти естафетах. Як це було, бачили наші кореспонденти.
У Полтаві провели спортивно-розважальні змагання «Родинні перегони». тридцять сімей з Полтави та старостатів демонстрували свою спритність у п'яти естафетах з різноманітним спортивним інвентарем. Розминку перед стартом для учасників змагань провів прихильник здорового способу життя, перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні ми проводимо захід для всіх наших навчальних закладів. Раніше це було тато, мама, я, спортивна сім'я, але сьогодні, коли батьки захищають нашу вітчизну, сьогодні участь беруть команди в складі мами і двох діток до дев'ятого класу, молодша школа і старша школа. Спортивні змагання просто для того, щоб показати, тут не на першість, тут просто таке, знаєте, свято спорту зробити. Всі отримають задоволення, отримають призи, всі підуть звідси задоволені.
Родинні спортивно-розважальні змагання проводять у Полтаві кілька разів на рік. Такі веселі старти покращують настрій, дарують відчуття родинної єдності, командного духу та корисні для здоров'я і дітей, і дорослих, говорить начальник управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради Ігор Кислов.
Це найдоступніші елементи вправи, ігрові. Забезпечує програму наш відділ «Спорт для всіх». Ці змагання проводяться з метою, щоб трошки відвлектися, щоб діти займалися улюбленими справами і далі росли захисниками вітчизни, здоровими. Приходили до нас в дитячі юнацькі спортивні школи, обирали собі любимий вид спорту, і ми їх чекаємо завжди.
У захваті від атмосфери родинних перегонів родина Загребельних.
Розвивають моторику і цікаві для дітей і для сім'ї. Ми взагалі сім'єю займаємося спортом самі. <laughs> І запросили нас взяти участь, і ми залюбки згодилися. <laughs> Антон займається пауерліфтингом у нас. З Артемом ми бігаємо і їздимо на велосипедах.
Серед учасників змагань і родина Сорок, дві наймолодші представниці якої займаються баскетболом.
Дуже цікаво, дуже подобається. Ми вперше приймаємо участь в такому заході. Е, Пройшли вже два конкурси. Ну, ми не перші, але головне ж не перемога, головне ж участь.
У першому конкурсі було е, ближче стала сім'я, а в другому конкурсі більше побігали, так приємно.
Наприкінці кожен учасник спортивно-розважальних змагань «Родинні перегони» отримав нагороди від організаторів управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради. Це грамоти, медалі, кубки, грошові сертифікати та пам'ятні подарунки.
Лелека Грицько повернувся до свого рідного гнізда, що в селі Леляки Пирятинської громади. Прилетів птах вчасно, говорить провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло. Наразі пернатий впорядковує гніздо та чекає на свою половинку Одарку. Згідно із очікуваннями, вона має прилетіти через два дні, додав науковець та пояснив, птахи разом лише на час гніздування, після чого розлітаються. Тому й повертаються не в один день. Перед прильотом Грицька до гнізда навідувався чужий лелека, але полетів шукати інше житло. Нагадаємо, спостерігають онлайн за гніздовою поведінкою лелек у природному парку Пирятинський вже третій сезон поспіль з дві тисячі двадцять третього року.
Ми його очікували всі дев'ятнадцятого числа, як минулого року, але він трошки інтригу потримав. Хоча термін прильоту його позавчора, а це було двадцять друге, цілком вкладається у нормальні дати повернення лелек у нашій країні. Е, оскільки лелеки прилітають не всі в один день, то деякі претенденти на вільні гнізда можуть з'явитися і трошки раніше. Тому у нас був з'явився якийсь молодий птах, який завітав у гніздо до лелеки Грицька, але по поведінці його було зрозуміло, що це чужий. Почувався себе невпевнено, потоптався і втік. А вже як прилетів господар гнізда, то зразу почав там порядкувати, поправляти гілочки, дещо почистив, клекотом прилітав в своє рідне гніздо.
І це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.